Друзі, привіт! У нас вже розпочався ранок. Вон півень мій б'ється з курочкою. Сипемо їсти курочкам. Курочки будуть їсти. А ми йдемо давати нутріям. Так, друзі, у нас не стало світла, тому будемо давати все на потьомках. Але нам це не страшно. Даємо поки що капусточку. Ось так кидаємо. Малиші будуть зараз гризти. Ось кидаємо сюди старшим. Так, друзі, роздали капусточку, роздаємо морквочку. Так, залишилося ще в мене трошки лушпин. Зараз я їх викину і так. Все. І дамо малишні. Ось так снідають малята. Тут в кліточках теж всі їдять. Тут їдять. Йдемо вправлятися до козочок. Вже ось у мене зварилися лушпини, картопелька. Потім потовчу разом із товчею, буде нутрієм. У нас на дворі падає трошки такі, як крупинки, бачите, граду. Ось рука грязна. Ось такі крупиночки падають. Не знаю, чи це сніг, чи це. Можливо, сніг такі крупиночки, можливо, ні, не сніг. Це, здається, так як маленький град падає. Ось так. Так, деякі курочки у нас в хліві знаходяться. Вже поїли. Дівчатка вон теж снідають, уже сіно є. Один хрунділь чекає сніданку. Ось. Ось тут. Хрунь, ти сніданку чекаєш, так? Зараз принесу. Да, да, мій кабасю. Ну що? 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 Лягай? Ложись? Да. Лягай. Лягай. Все? Да. Що? Ти мій розумник? Хрюнь. Хрюш. Да. Тебе чиста мордаха? Да? Чиста, чиста. Да, да. Чиста, да, мордашка? Да, да. Да.
Гамать ждем? Да? Хрюнь, зараз будемо гамать. Що це у тебе там таке червоне? Що, мій п'ятачок? Мій маленький п'ятачок. П'ятак, п'ятачок, п'ятачок, п'ятачок. Да. Султанчик наш теж гамає. Вже заклали йому сюди сіно. Пізніше принесу ще йому бурачків, да, Султашик? Султаш, так? Принесемо бурачків, дамо водички і потім підемо на прогулянку. Ну, ось так Хруня їсть свою кашку, а я йду вправлятися далі. Зараз вам покажу, що я буду робити, поки в нас немає світла. І так, друзі, поки немає світла, я буду робити, зараз покажу, що. Закупили ми ще вчора, нам привезли 4 мішка пшениці, хлопці. Зараз покажемо, яка вона. Дивіться, друзі, яка гарна пшениця. Така. Заказала я ще 5 мішків, щоб мені привезли. Чисто. Її навіть можна брати на посів. Ось така. Тому що у нас своєї пшениці може бракнути нам до липня місяця. А висипати, друзі, я буду ось сюди, в цей засік. Тут у нас ще є трошки, як бачите, своєї пшениці, але докупили то, що, я ж кажу, може не хватити. Ось так. А це наша пшениця, бачите, та набагато, мені здається, більша. Ось так. Наша пшеничка. Отак, здається, люди говорять нам: от ви живете в селі, ви все маєте. Ага. А як посчитай, що ми ще нам не вистачає того зерна, що ми докуплюємо, то воно того, мабуть, і не стоїть, хазяйство. Але мусиш тримати щось, бо треба якось виживати. Ось. О. О. Обсиплю трошки. Взяла, думаю, щоб було нам не бракнуло пшениці, бо потім бігати десь шукати, поки люди в селі продають, то треба Брати ось кружку і буду кружкою туди висипати, бо мішки великі, тому я їх не підніму, а господара мого немає. І тут мені ще вчора привезли мішок ячменю. Ось такий гарний, бачите, ячмінь для відгодівлі, для поросяти. Якраз те, що треба. Ось так. О. Ну що, друзі, я працюю, а коли закінчу свою роботу, я вам покажу далі. А зараз я ставлю на паузу. А ви не сумуйте, слідкуйте за нами. Ну, ось так, друзі, висипали пшеницю. Як бачите, повний засік пшениці. На трошки часу нам вистачить. Вам всім бажаю гарного дня, миру, любові і добра. Кому подобається наш канал, заходимо, підписуємося, ставимо лайки, знайомимося, задаємо питання. Можливо, комусь щось цікаво. Всім па-па-па-па. Всім гарного-гарного дня.